Багато українців досі перебувають в наївному переконанні, що нібито ЖЕК буде робити ремонт в їхньому будинку. Насправді це не відповідає дійсності. І вперше правду про це українцям повідав колишній міністр Мінрегіонбуду Близнюк. Анатолій Михайлович чесно сказав, що з 98-го року з державного бюджету не виділялося жодної копійчини на ремонт житлового фонду. Якщо і виділяються якісь кошти на ремонт житлового фонду, то це робиться в порушення бюджетної дисципліни, тому що наші будинки є спільною власністю всіх власників квартир та інших приміщень в них, а зовсім не комунальною власністю. І ремонтувати за рахунок територіальної громади чийсь конкретний будинок, який є колективною приватною власністю, це такий самий абсурд та нецільове використання бюджетних коштів, як за цей рахунок ремонтувати унітаз голови міськради. По суті своїй юридичній обидві дії нічим не відрізняються. Так ось ті кошти, які інколи виділяються з місцевих бюджетів на ремонт житлового фонду, зазвичай дерибаняться 90% і лише на 10% робиться якась відомість ремонтів для того, щоб люди продовжували перебувати в наївному переконанні, що коли-небудь до їхнього будинку дійде черга і що дійсно ЖЕКи їм чимось зобов'язані. Насправді ЖЕКи зобов'язані лише надавати послуги з утримання будинку та прибудинкових територій, причому в тому обсязі, в якому вважають за потрібне, оскільки ані проконтролювати, що саме робиться ЖЕКом для будинку, ані перевірити ціноутворення пересічний мешканець, на жаль, не може. Дізнаються про це люди лише тоді, коли щось трапляється. В Києві на бабцю звалилася стеля. У неї з'ясувалися важкі травми і переломи. Коли стали шукати, хто ж винен, з'ясувалося, що тут колективна вина всіх співвласників будинку, тому що це була капітальна стіна і відповідальність за її стан мали нести всі абсолютно без виключення співвласники цього будинку, в тому числі і постраждала бабця. Але дізналися про це люди тільки тоді, коли жеківці їм нарешті сказали про це правду і процитували ту саму частину 2 статті 382 Цивільного кодексу, в якій зазначено, що капітальні стіни – це спільна власність, і ЖЕК не зобов'язаний підтримувати їх в належному стані.
Якщо б населення України точно знало, що це їхнє майно і ніхто, крім них, не буде його ремонтувати і не зобов'язаний нести відповідальність за стан цього майна, можливо, українці дивилися б на життя трохи по-іншому і не чекали б чарівника в блакитному гвинтокрилі, який прилетить і за невідомо чий рахунок відремонтує їхні будинки.
Українці їдять хліба стільки,